Зараз розумію, що вам мене не видно, але сподіваюсь, що чути. Все так от, знаєте, як по-домашньому так. Все чвірінькають ці жаби квакають. Ну і це ж треба було, як обично, якомусь придурку проїхати на машині, коли я вам вирішив засняти природу. Чути? А зранку будуть пташки співати в усе горло, будити нас о п'ятій ранку. Ех, хорошо тут по-своєму. В общем, поки я там на дворі слухаю тих е, жаб і праздную свої документи, Юля тут забабахала. Це під що це?
Просто так, в колекцію.
Колекція, да. Ми хочемо, знаєте, ви бачили, як у Альони вдома у ванні е, оті полочки зроблені гарно тако в шахматному порядку. У нас щось, ну, у нас тут не таке. От, і тако всі Юліні там якісь перші вироби або якісь, да, е, супер вироби. То давай, а ну, візьми тако постав по, по тих полочках, так і ту свою візьми. Мені ота ще заготовка теж нравиться. Ну да, мій шуруповерт не трогай то.
Та то святое, ти що?
То мій вироб. Да. Ні, так на разні полочки.
А, на різні?
Ну так, якраз і розмір буде роз- зрозумілий. Ні, а цю взагалі на третю став.
Ну, туди чи що?
Ні, ні, ну сюди.
М. Короче, хай так.
Да. Сейчас ближче покажу просто. А ну де резкость. Та що такое, я не можу понять. Ну цю ви вже бачили. На ці просто щось, бачите, збивається. Та така.
Ага.
О. Ну так от. Папа, мама і детеныш. Недавно знімали, хто помнить, що мама знімала відео, як чухають один балкон. Дивіться, як він тепер виділяється. Білесенький, гарнесенький. Порівняно з остальними. Показати вам ці сльози щастя і удивлення. Видно? Ні? Короче, заходимо за аналізом. А мама каже, це очередь, треба там сидіти, як обично. Я вже привик в Італії так все робити. Заходимо, підходимо до окошка, кажемо, нам забрати аналізи. Вони кажуть, підійди до того дяді. Ми підходимо до дяді, дядя вириває у нас бумажку з рук. Що?
Оцю.
Оцю.
Оцю бумажку.
З яку, по якій я здавав ці аналізи.
Ідентифікаційний код.
Здає її в цей, засовує в машинку та просвічує, ну, цей штрих-код, і вилазить оця бумажка. На все про все пішло тридцять секунд. У мене зараз серце стане від щастя і радості. Як це таке може бути? Ну, а тепер, собственно, що? Самі результати.
Все хорошо, идем ко дну, да?
Ні, нам, нам нас інтересував вот этот креатинін, який до, до, до євро двадцять в тебе дев'яносто чотири.
Там сім тисяч чоловік м, переживають, що в мене сахарний діабет, а ти мені кажеш креатинін. Нафіга він мені?
Ну, це щоб делать.
А, так ось нуль чотири.
А де в тебе сахар тут? Щось я не бачу.
А я не знаю.
Поліс. Ну, в общем, яка разниця?
Залізла, фастається.
Красоту делают прекрасно.
А я ж кажу, залізла і фастає. Все, людішки побачили. А, це не фунікульор приїхав, та і всі повилазили. Тоже подивитися. Надо тіктока якогось гарно заснять. Зараз, як Юля каже, весь Ютуб починався звідси.
На картину. Ну, це слава.
Да.
Я тут перший раз.
Звідси я починав перші відеосйомки. О. Тепер просто ми сюди вже приїхали не на тому тролейбусі квадратному, а на, на машині по-багатому.
Да, головне, щоб нам по-багатому багато штраф не дали.
Це ж ми тут з Сашин день народження гуляли. Скоро, скоро ж
Так, так, ми їли тортику там на столику.
біля цієї, як вона називається? Планетарій той.
Планетарій той.
Всі ті, звісно, дякую, хто нахвалює Юліну українську. Юля, що ми зранку обично п'ємо з тобою?
Кофе.
Кохве. <laughs> Щоб ви поняли, кохве. Так що не все так досконало. Ні, ну понятне дело, що то прикол, але ж. Questo пища богов. Дальше без комментариев. М'ясоїд В'ячеслав Олександрович приступає к делу.
К омоложенню.
К омоложению. Мій любимый мультик з самого детства, не знаю. Получив під сраку, вигнали тебе. Отож. Ти такий не один, не переживай, переживеш. А помнишь?
Как ты меня гонял.
<laughs> Моя любимая фраза. Как ты меня гонял?
Выгнали.
<laughs> Выгнали. Угу. <laughs> Не, я так, вот же фраза. Шо, опять? <laughs> Да не, я это, <laughs> есть хочешь? <laughs> Щас спою. Уй, фу, скільки ж це тисяч мільйонів раз можна дивитись і ржать. Щас спою. Дивіться, скільки є видів кактусів і, і, які, як вони цвітуть усі. Прикольно і по-разному. І жовтенькі, і, і синенькі, і. Ха, прикол.
Ці синенькі деякі класні.
Ага. Та любі класні, як це так? Якісь спеціально геномодифіцировані чи що. І пухнасті, і, і які хоч. Прикол. А в нас котлетки мають бути дуже вкусні, як завжди. А Юлі розказую за той. А зараз я вам розкажу. І макарони на бульйоні варяться. Вкуснятина буде сьогодні. У нас е, в Херсоні по соседству з нами жили наші друзі. Е, ну так, кратко про їхню сім'ю. Е, робив у них там, ну, на те время, як ми всі були молоді, це робив дядя Жора дальнобойщиком. Тобто то єдиний був добытчик денег в тій сім'ї. От. У нього померла жінка, остався син Андрій. А у тьотяні Артем і Серега. Тобто він взяв тьотяню, ну, вже вони дорослі пацани. От, дядь Жора купив їм на трьох машину Жигуля, і вони по очереді на ньому виїжджали таксувати. Ну, в общем, не про то. З таксовкою ми тоді всі таксували, з тих, з тих пір подружились. От, але там же що там? Там ото аби дома не сидіти, считали, що якщо на сигарети собі заробив, то вже хорошо. Ну, в те время у нас так получалось. Тим більше, що треба було знати, де стояти, де це, а не було ж ні мобільних телефонів, ні рацій. Тобто, що? От. І оце ж Серега старший, у Андрія теж вже була е, е, жінка. Ну, от вони жили окремо, але часто приїжджали сюди до дядь Ані з дядь Жорою. От, Серега со своєю жінкою, Артем со своєю девушкою, а девушку теж знайшов таку, що, ну, скажімо, не дуже з благополучної сім'ї. Е, Катя. Катя забрала з собою меншого брата Женю. Ну, бо там мама не часто вдома бувала, от, а батька не було. В общем, оце ж весь цей кадляк в одній хаті, в частному секторі. Я не пам'ятаю, скільки там у них було кімнат, але у них дуже була велика віранда. І плюс, оце ж у Андрія, у Артема, у Каті, у всіх, оце ж ми там всі друзі. Ще нас, виходить, чоловік е, десять. І вони чи так удобно жили, чи так вони ото якісь були настільки гостеприємні. В общем, все е, основне время, всі вихідні ми двіжнячили у них. І, <clears throat> ну, і знаєте, як вони ж не будуть десь там окремо собі їсти, а ми не той. Ну, тим більше, я скажу, всі діти, дітвора. От. Дядь Жора по вихідних Робив котлети. Ви представляєте, на те кодло все. О, то куплялося там, я не пам'ятаю, два чи три батона, пару літрів молока, пару кілограм цибулі, <laughs> пів кілограма фарша. Ліпилися ті котлети. Ми і вдома потім такі робили. І то, знаєте, то були якісь такі самі смачні котлети. Може, із-за того, що е, ну, движуха така цей, але, ну, щось я так вспомнив. Именно котлети без м'яса, <laughs> з запахом м'яса були дійсно самі вкусні тоді. І вдома ми потім такі робили. Ну, бо разне ж время було. Було колись цей, е, Альона пише. Колись було таке, що жили не тужили, як то кажуть, на все ложили сверху з прибором, а бували времена, коли і трошки було тяжко. Ну, то таке, все то жизнь, все то ступені, <clears throat> все то пройдений етап.